Сьогодні ми з вами поговоримо про особливості використання елементів анімації та анімаційних тригерів в середовищі для хмарного створення презентацій Visme. З чого ми почнемо? Ну, почнемо з того, що дане середовище нам дозволяє створювати два різновиди анімацій. Перше — це анімація переходів між слайдами, і друге — це анімація об'єктів, які там знаходяться на слайді. Давайте почнемо з першого, розглянемо анімацію переходів і те, які анімаційні тригери ми можемо для цього використовувати. Для того, щоб встановити анімацію переходів слайдів, нам необхідно вибрати слайд, який ми хочемо занімувати, далі вибрати елемент, який знаходиться ось тут зверху, і він у нас називається Animate. І далі в меню Animate нам потрібно вибрати об'єкт, який буде відповідати за налаштування анімації переходів. Так? Тут є зразу два варіанти. Перший варіант, що ми можемо цю анімацію, цей перехід до всіх слайдів застосувати, або конкретно до того слайду, який ми зараз редагуємо. В даному випадку рекомендується, коли ми працюємо над створенням презентації, для того, щоб не перенавантажувати там демонстрацію презентації складними елементами переходів, використовувати один і той же анімаційний елемент переходу до всіх слайдів. Ну і далі тут ми можемо вибрати елементи, які стосуються того, як буде наш слайд появлятися. Так, ну, наприклад, мені от подобається елемент Zoom In, так, тому я вибираю його, і в мене він буде от застосований. Проте, окрім того, як ця анімація зміни слайдів у нас буде відбуватися, також ми можемо ще встановити певні елементи, які дозволяють встановити або визначити, коли ця анімація буде застосовуватися, і вони в нас називаються анімаційні тригери. Зараз ви можете побачити, ось тут в верхній частинці налаштування вони знаходяться так, і в мене зараз встановлений елемент, який називається OneClick. Це означає, що перехід між слайдами в нас буде здійснюватися відповідно по одному кліку. Ще які тут є параметри? Ну, по-перше, в нас є елемент None, тобто де в нас не буде відбуватися переходу. Є елемент, який називається в нас Transmission Delay. Цей елемент встановлює час, на основі якого в нас буде відбуватися перехід. Також є елемент, який називається Advanced After. After. Цей елемент дозволяє встановити, через який проміжок так буде відбуватися. І ще є After, After Video Play. Цей елемент передбачає, що переключення слайду, так, або включення режиму переходу буде здійснюватись після того, як там зіграється відео, яке змінює, знаходиться в нас на слайді.
В принципі, якщо говорити про е, ефекти переходу слайдів, це все. Тепер давайте поговоримо е, більш детально про встановлення анімації до об'єктів слайду. Е, тут є свої також певні особливості. Ну, по-перше, ми можемо налаштовувати анімацію об'єктів е, різних типів, і вони будуть е, мати різні властивості. Наприклад, якщо в нас є об'єкт, отут в мене прямокутник, так, я його також можу заанімувати, так, тобто додати якийсь ефект анімації до нього. От, щось таке. Тобто, е, але якщо ми виберемо, наприклад, елемент текст і також виберемо анімацію, тут ми можемо побачити, що тут буде в нас два варіанти анімації, тобто звичайні об'єкти ми маємо просто стандартні набори анімації. Якщо ми вибираємо текстовий об'єкт, тут у нас ще спеціальні текстові ефекти, які ми можемо застосувати. Давайте спочатку поговоримо про звичайні елементи анімації, так, тобто вибираємо об'єкт звичайний, у нас відкривається елемент з налаштуванням анімації, і тут у нас є два варіанти роботи цього об'єкту. Це є елемент Enter і Exit. Так, Enter це передбачає, що об'єкт буде у нас появлятися на карті, Exit передбачає, що він буде зникати. Наголошу, що ми можемо одночасно додати елемент, який буде в нас появлятися, і який буде в нас зникати. Тобто спочатку цей елемент у нас появляється, так, потім у нас, коли закінчується показ слайду, він зникає. Ну і тут налаштування є різноманітні, ви собі можете їх підбирати відповідно до того, як ви там бачите вашу презентацію. Ще один варіант налаштування, верніше, варіант налаштування анімаційних тригерів. Тут є всього два тригера, так, це Animate on Click, тобто по кліку, або Animate After Time, тобто де анімація буде здійснюватись після певного проміжку часу. Тут ми можемо собі його встановити. Ще один елемент налаштування анімації – це налаштування швидкості роботи цього, цієї анімації, тобто наскільки вона швидко буде переміщатися або навпаки повільно. В принципі, якщо говорити про звичайні об'єкти, так, тобто там якісь графічні елементи, це все. Тепер давайте трошки ще уваги приділимо тексту. Текст в нас може також анімуватися. Якщо ми на нього клікнемо, тобто виберемо цей текст, клікнемо на вкладочку Animate, і в нас відкриється меню анімації. Єдина різниця полягає в тому, що е, окрім стандартних елементів, які ми вже розглядали на зображенні, в текстовому блоці є ще спеціальні елементи, які будуть застосовуватись суто до тексту. Так? Вони також поділяються на два напрямки. Так? Це Enter і Exit, тобто вхід і вихід. Ви собі можете їх так само підбирати. Так, ці ефекти в нас можуть поділитися за певними налаштуваннями, тобто стилями. Яким чином може це відбуватися? От, наприклад, є в нас Enter, так, якийсь елемент анімації, і е, стиль в нас передбачає letter by letter, тобто від літери до літери. І таким чином анімація в нас буде застосовуватись конкретно по літері. Якщо ми тут виберемо word by word, by word, так, то відповідно анімація буде застосовуватись конкретно до слова. От зараз ви бачите, в мене одне слово виділено, і анімація повністю до слова застосовується. Якщо я виберу літеру, так, конкретно по кожній літері. Також ми можемо встановити, в якому напрямку буде виконуватися анімація, чи зліва направо, чи справа наліво. Це, в принципі, також один з цікавих часів, чи цікавих варіантів налаштування. Ну і також можна задати два тригера: Animate at Time, тобто час анімації, який, де анімація буде здійснюватися по певному там заданому часі, або Animate е, One Click, де відповідно воно буде по одному кліку відбуватися в залежності від того, ну, коли ми клікнемо на нашій презентації, якщо ми її презентуємо. В принципі, якщо говорити про анімаційні ефекти в середовищі Visme, це все. Тому на цьому будемо завершувати. Дякую за увагу.